Я, я не є місцевий Домажирський, але є такі дві версії. Тут є один краєзнавець казав, що походить Домажир. Отут є рядом є Страдч через пару кілометрів. Чули в Страдчі були? Ні? Не було. Ну, студенти. Страдч там є цього, там є.
Та ми всі не місцеві в більшій мірі, у нас місцевих двоє.
Але ж багато що возять, на екскурсії возять багато цих.
А що там Страчі? Там
Страдч. Там є печери, там є хресна дорога, яка рівняється Єрусалимській дорозі.
У неї сині очі.
І там колись татари спалили те село, там було село називалося Стрілицька. І виявляється, що так якби потім люди, які лишилися, ті, хто переїхали якби сюди жити. І це називається там якби що то Домажир, дома, а, а, а господар був там в тому селі, якби Домажир, прізвище його було. І тепер називається Домажирська, там історія що якби Домажирські печери, то якби тут, тут ніхто так толком не знає. Дуже.
То тут може бути печера десь.
Печери, виявляється, тут печер немає, да, печері аж там Страдч.
Ага.
Так ви ж казали, що десь якісь ці підземні є.
Бункер?
Ну.
То, то з іншого предмету.
А, то там.
А, ні, то ви що знаєте?
А печері є в тому Страдчу, там величезна печера, яка ж там.